Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Рево. Недавно пішла така пушка, <laughs> що, коротше, сірого Рево більше не буде. І що кольорове це говно, це кольорове лишається, там той ангел і та херня червона, яку я все життя ненавидів. Це все лишається, а сіро знімають. Більше його не будуть випускати, варити чи що там зроблять. Шаманять над ним там всякі бабки-ворожки і мольфари. Я, чесно, от не, не розумію, чого іменно от сіре зняли. Є пару в мене версій таких, що типа сіре там занадто багато оборотів і того його зняли. А кольорове лишили, бо там типа по шість оборотів, по скільки там, по чотири, походу, навіть тому ангелі, я не пам'ятаю. То. Я знаю, що шість з половиною в жовтому, в червоному вроді би теж трошки менше. Не, коротше, до сраки. Що я можу сказати? Мені якось обідно. Хоч я його вже не п'ю дуже довгий час, там місяць, пару місяців десь уже. Останній раз, що його пробував, це було, може, три з половиною місяці назад. І взагалі якось так мода на бухання вже потрохи проходить. Ну, але все одно якось, мені чесно, мені обідно, бо це було єдине, що дійсно, от якщо ти собі вирішив напитись, то це був такий самий крутий варіант. Ти і не був п'яним гівном таким, який не може йти рівно по, по лінії, по тротуару, і ти не був якимось таким капець тупим, таким, який не може два слова до кучі зв'язати. Ти пив то рево, і ти був якби і п'яний, і не п'яний, і хер знає який. Ну, коротше, воно було нормальне. І обідно, бо то, що якщо порівняти його з якимось тим же сраним російським ягуаром конченим, то то я один раз його пив, і чесно, я його до кінця життя, він ще десь є, я його пити більше не хочу, бо то таке гівно, що неможливо навіть передати. Бо п'єш, то й то гівна тупо хочеш спати, і все. Що там такого прикольного? Якщо, не знаю, якщо хтось хоче, ні, якщо хтось порівнює Рево з Ягуаром, то це не порівнюється, це зовсім різні речі. Ягуар то дійсно то є херня повна, а Рево було щось нормальне. Що, чого обідно? Бо того, що з тим Ревом було дуже багато різних спогадів. <laughs> Як це не смішно звучить, але це напій нашого дитинства. <laughs> Хто розуміє, про що я кажу, ну бо я його, по, по суті, почав бухати десь у шістнадцять років чи в сімнадцять. Коли він лиш вийшов, то я його попробував там у нас у центрі.
І відтоді почав пити його на постійній основі. <laughs> І якось з тим ревом, от всі такі самі якісь спогади про п'янки, то вони іменно з ревом зв'язані, то що водка — це хуйня, серйозно, водка — це для дебілів, для кончених алкоголіків, які вообще себе не поважають, вообще ніякі. І, звісно, є люди, які рахують, що рево — це отрава, а що водка — це ліпше. Ні, я рахую, що краще раз потравитися ревом, ніж хуярити ту галіму водку і потім з цирозами лежати по лікарнях, щоб тобі вирізали по пів желудка. Ні, це хуйня повна. І водкою не буває так, що ти йобнув стопку, йобнув дві і типа тобі добре. Ні, бо то, що водку ти або п'єш в сраку, або взагалі її не п'єш, бо то, що від двох-трьох стаканів тобі нічого нема, лиш пече всередині, і воно не п'янить. А рево було як стандарт, така золота середина, і випив, і нормально. І тепер не знаю, якщо я колись захочу щось пити, то я, чесно, навіть не знаю, що би я пив. Ну, а так як його тепер нема, то навіть, чесно, навіть не можу собі уявити. Заміняти його шейками ні в якому разі, то що від шейка у мене пухнуть очі, я думаю, в інших людей теж якісь проблеми, бо шейк — це повна херня. Не розумію, чого, типа, шейк все одно лишається на полках, а рево більше нема, хоча то гімно в два рази гірше. І що, ну, ромкола теж не канає, це якось для дівчаток пити ромколу. Я теж якийсь час її пив. Ну, але то херня, то таке. Того дівочки в садіку будуть пити той ромколу, ті бермікси, то параша. Що, що ще я можу сказати? Я не знаю, може воно ще колись з'явиться. Я, чесно, все одно не розумію, чого лишилось кольорове, а сіре зняли. Ну, я думаю, що воно ще з'явиться, бо то, що я не думаю, що той чувак, який там директор цього завода, де випускається рево, що він настільки та людина, настільки тупа, щоб таку золоту жилу просто тако взяти і просрати. То, що всі любили сіре, то кольорове воно взагалі не користується ніяким попитом ніде, воно завжди було позорне, галіме, всі вибирали класичне сіре, бо воно було найкраще. А це останнє, що вийшло Ангел, то це взагалі треба всі банки злити в унітаз, забути, що воно колись було. Може, може вони просто, я собі так задумався, чого так? Може того, що наштопали кольорових банок, а все одно всі купляють сіре, а кольорове не беруть, і ніхто не розбирає, у них стоїть там і стоїть, але ж з другого боку, скільки там то розпродати? Одну, одну-дві партії пустили по магазинах, все там, на обмежене виробництво бехнули і все, і не треба собі парити мозги, і все одно йти на постоянку випускати сіре.
Ну, але... Але якось так. Ще є ходять такі кончені слухи, що типа там амфетамін є в тому рево, що то наркота, що від того люди вмирають. Ну, не знаю, ну, звісно, якщо випити відро того гівна, то понятно, що ти вмреш. То, то навіть якщо і водку добре випити, не таку якусь пальону, то можна вмерти, то і рево тим більше, ну. Якщо було два-три випадки, що якийсь козьол кончений там купив ящик, напився і вмер, то це ж не означає, що тепер треба закрити цілу компанію. І я рахую, що ці такі, це піздьож про ці амфетаміни, це, ну, якщо логічно подумати, це ж повна хуйня, який там нафіг амфетамін, та ж подумати, скільки коштує той амфетамін, і подумати, скільки виходить, випускається з заводу по всій країні цих банок. То це ж скільки треба мати тих мішків того амфетаміна, це що його вагонами везли би в той завод з рево, і прямо тако з мішка би засипали у великий баняк, де то все вариться і змішується. Та ж це смішно. То ні, ні одна партія навіть на один раз на всі магазини України не покриє ту ціну, скільки коштував би наркотик, який туди впихався, той амфетамін. Так що це повна херня, я думаю, що тут нема що більше говорити, і так понятно, що це галіма піздьош така. І ще на рахунок того, що рево п'ють кончені люди, що типа це якось від такий посил у дві тисячі сьомий, що типа колись це було модно, коли всі були діти. Так, є, звісно, є таке. Воно дійсно було популярне, коли всі були там емо, якісь там були рокери, панки, концерти всякі. Було таке, але смисл не в популярності, не в якомусь там періоді. А джинси теж колись були модні, коли були ковбої, але ж все одно всі ходять, ніхто ж не обзиває нікого обісраний ковбой, бо одів джинси, правильно ж? І що я рахую? Рахую, що це просто теж галіма піздьош людей, які, ну, які то рево не пили, або грошей не було на то рево, або якась така тупо ненависть до тих людей, які вирізнялись серед тих алкоголіків пивних, які любили пити там львівські і чернігівські. Це ще в лучшому випадку, бо то ще був такий арсенал. То взагалі повна катастрофа. І що? На рахунок цього я рахую, що це піздьош. Просто така галіма, галіме обсирання. І ще що я хотів сказати, чого у нас завжди так? Коли в нас з'являється щось нормальне, щось таке, як нема ні в кого. Ну, в Росії ж нема такого рево, нема такого рево в Америці, його нема ніде, воно було тільки в нас. Ніде, ні в Італії, ні в Польщі, нема його. Є тільки в Україні. І треба, треба взяти і закрити. А нахуя? Нахуй не надо. Придумати якісь наркотики там, повірити в це, якісь Градуси там не такі. Ну, я не знаю, ну що таке могло вплинути на то, щоб закрили сіре рево? Ну, шейк, в шейка все нормально, і з ліцензіями, і градусів там нормально. І куча є похожих енергетиків на рево з такими ж градусними співвідношеннями, і нічого, нічого не закривають, все нормально, продається далі. А це взяли і закрили. Не знаю, може вони будуть міняти щось з ним, може якийсь склад будуть міняти, ну... Я, я не сильно страшно переживаю, кажу ще раз, я не є якийсь кончений алкаш, який тут сидить, плаче за якимось ревом. Я взагалі останнім часом не п'ю і не курю вже, скоро буде четвертий місяць, як я не курю. Ну, пити деколи п'ю там, але якісь дрібниці, ну так, щоб страшно заливатись, то я взагалі ніколи не був любитель таких грандіозних напивань. Але от, просто от, воно було дійсно нормально. Так що от така от історія про всім улюблене рево. І лише не кажіть, що воно вам теж не нравилось, бо то, що я знаю, що воно подобалось усім. Будемо надіятися, що воно ще з'явиться і, і буде все як завжди. Все, всім пока, дякую за увагу. Заходьте, підписуйтесь, чекайте нових подкастів, вони будуть час від часу виходити про різні такі речі. Пока.